Адвоката у них немає, і передачі їм нема на що передавати. І вони просять допомоги. І ми, як християни, кажемо, ну, безумовно, треба допомогти страждущим, ув'язненим. Але ми би хотіли би, щоб ця допомогу організовувала і надавала вся революційна тусовка. Безумовно, в першу чергу, їхня рідна організація. І хлопці йдуть до їхньої рідної організації і спілкуються з цим Гораном там і так далі. І чують такі розмови, що ну, це ще вони якісь, ну, хери, вони не такі. Та зрештою, і небагато ж сидіти. Ну, сім років, це ж не термін. Нема що. Не цікаво. Їм от, їхня тусовка, їм не цікаво їм допомагати. От е, революційне середовище, з яким ми говорили, всі ці сотні, там різні організації, праві сектори і так далі, їм не цікаво допомагати цим людям. Вони не розуміють, що своїм потрібно допомагати. Це означає, що солідарності немає. Якщо немає солідарності групової, а звідки очікувати солідарності національної? Звідки очікувати якихось хороших, хороших показників в війні чи в будь-якій бойовій ситуації? Якщо мені наплювати на нього, уб'ють його чи ні, чого раптом? За що нам всім воювати? І це проблема. І це проблема не сьогоднішнього дня, це постійна проблема. Ми з цим стикалися. Навіть наші друзі, от, дуже непогані організації. Ну коли посадили одних, ми побачили, що їм ніхто не допомагає два роки тому. Скільки людей допомагало васильківським терористам? З дуже великим скрипом. Навіть з їхньої організації. Проблеми були. Тобто ми не вміємо один одному допомагати, ми не відчуваємо солідарності, ми не розуміємо, що потрібно скидатися на в'язнів. Тобто у нас цього немає. Іноді це виникає спонтанно. От як на Майдані під час цих розстрілів ми знаємо людей, які витягували з-під з-під вогню людей. Але це спонтанний сплеск. Але війни не виграються спонтанними сплесками. Війни – це система, це терпіння, це терплячість, це вміння проходити через поразки і невдачі, це вміння продовжувати іти, окопуватися і стріляти навіть тоді, коли, скажімо, ти в мінусі, ти в дауні, тоді, коли ти сильно втомився, коли драйву немає. А це означає, що тут уже працює порода, а не сплеск випадковий. Так от тут порода не працює. Ми з вами належимо до деморалізованого і деградованого суспільства. Ми представляємо деморалізовані і деградовані сім'ї. Ми з вами будемо воювати так само, як ми, ми живемо, по-свинськи. Свинячити ми можемо, воювати і перемагати поки що ні.
Е, вбити в голову людям навіть з революційного середовища, що потрібно проявляти солідарність і взаємоповагу, і взаємопідтримку, практично неможливо. Ми зараз цим намагаємося займатися. Ми зараз цим намагаємося займатися і розуміємо, що всі наші слабкості від цього. Тому що насправді перемогти в цій війні Росію, безумовно, не здатна буде українська армія. От те, що зараз є, це надовго. Ми маємо зрозуміти, що це на роки. Воювати ми будемо роками, а можливо навіть і десятиліттями. І воювати ми будемо на Сході, воювати ми будемо на Півдні, воювати ми будемо в Криму, воювати ми будемо в Російській Федерації. Це проблема назавжди. Це проблема назавжди. Е, Україною будуть торгувати і нею вже торгують. Уже йде розмін між великими силами, уже вирішують за нашою спиною. Уже ми бачимо, що е, вводити санкції не є сильно багато бажаючих проти Російської Федерації. Уже ми бачимо, як все це буде. Ми маємо налаштуватися надовго. І для того, щоб виграти в цій довгій війні, нам потрібно змінити себе. Нам потрібно зробити ці ячейки. Нам потрібно об'єднатися і е, нам потрібно проявляти солідарність. Інакше ми не виграємо, інакше ми просто приречені на поразку завжди. Е, я закликаю все-таки всіх тих людей, які іще внутрішньо не визначилися, зрозуміти, що, не дивлячись на те, що ця війна надовго, ми повинні, скажімо, в історію потрібно входити прямо зараз, от в цю хвилину. Що е, потрібно кинути зараз справи. Вони не приносять прибутку. Погана економічна ситуація. В країні немає грошей. Більшість банків здохне. Е, гривна буде знецінюватися. Робота не буде приносити прибутку. Всі ці плани, які ми будуємо, вони е, на подальше життя, більшість із них не буде реалізована. Це означає, що ми повинні займатися от тільки вартісними і сутнісними речами. Не займайтеся фігньою. Потрібно збиватися в бригади, приєднуватися до бригад, потрібно шукати зброю, потрібно спілкуватися з людьми, яку цю зброю можуть дати, і потрібно вливатися в загальний процес. Далі нас буде годувати війна. Вона буде вимагати витрат, але вона буде приносити і здобич, і прибуток, і так само. І, е, власне кажучи, українці можуть тільки і постати от в цьому світі, який не пристосований для українців, явно не пристосований для українців. Українці можуть постати як войовничий і воєнізований народ. Зрештою, південь України знаходиться майже на широті Північного Кавказу, і це багато до чого зобов'язує. Е, <clears throat> таким чином це треба будувати. Таким чином це треба будувати.
Я е, е, мушу сказати ось іще про що. Коли ми, е, ми можемо привнести українському народу ту ідею, про яку я говорив спочатку, і якої у нього нема. Той образ, за який от він захоче жертвувати е, своєю економічною стабільністю і своїм життям. От те, що є у москалів і чого немає у нас. І це привноситься насправді не розмовами, це привноситься діями і власним прикладом, це привноситься поставами, поставою. Це цим інфікують. От як можна інфікувати хворобою заразною, от як розповсюджується грип, от точно в такий спосіб розповсюджуються ідеї від носія до носія, від того, кого ми інфікуємо. Іншого способу не існує. Безумовно, ще є такі речі, там, скажімо, існує російське телебачення, яке промиває довгий час мізки, е, існує загальна пропаганда, існує інтернет, але все це речі, які деморалізують. Насправді, по великому рахунку, працює тільки те, що працювало в євангельські часи. Коли Христос хотів когось в чомусь переконати, йому доводилося підходити до людини, брати за руку цю людину і казати «йди за мною». Коли апостоли робили свою агітацію, працювали не їхні тексти. Всі послання апостолів – це не послання до зовнішніх якихось людей. Це не є агітки. Це робочі листи до уже людей, які уже перебувають в спільноті, в християнській спільноті. Послання святого Павла до кого? До антіохійських церков, послання до там, єврейських церков, послання до цих церков, до римлян, себто уже до своїх. Це робочі листи, це обмін, скажімо, мотиваційними якимись речами. Немає загальної пропаганди. Скажімо, Біблія не є пропагандистським текстом. Багато протестантів використовують Біблію в якості пропаганди. Вони думають, що якщо розповсюджити п'ять мільярдів Біблії по всьому світу, то у нас з'явиться п'ять мільярдів християн. А це не працює насправді. Біблія є значимим, важливим, священним текстом для того, хто уже є в церкві, хто уже є в спільноті і хто уже вірить. А віра передається не Біблією, віра передається від людини до людини. Віра передається, вона може передаватися і Духом Святим, безумовно, але таланить так небагатьом. Віра передається отак от. Ми йдемо за людьми. Чому все побудовано на біографіях, на історіях і на образах? Що таке християнство? Це постать Христа. Що таке розвиток християнської ідеї? Це постаті апостолів. Що таке далі? Це постаті святих, це тих людей. І коли ми долучаємося до віри, ми долучаємося через постаті, через конкретних людей, через приклади конкретні життєві, через них, <coughs> не через розумування абстрактні.
Не через абстрактне розумування. Ми готові йти за людьми, навіть за мертвими. От тих, кого ми вважаємо святими, ми хочемо їх наслідувати. Тих, хто являється авторитетом для нас в житті, ми готові до них прислухатися. Але самі по собі слова нікого ні в чому не переконують. Якщо ми хочемо переконати українців, ми можемо переконувати тільки власним прикладом, залученням і через безпосереднє спілкування. І от в цьому безпосередньому спілкуванні потрібно зрозуміти, що так само не думки найважливіше, а найважливіше – це наші почуття, це базові емоції, це догмати. Догмати – це те, що не доводиться, догмати – це те, що є. Е- І вони потрібні, вони необхідні. Догмати, кажуть, в церкві, це оце от паркан навколо віри. Там може відбуватися всередині все, що завгодно, але коли, коли це всередині догматів. Для чого догмат? Тому що ми можемо м, е, заговорити, забруднити насправді будь-яку думку і все, що завгодно. Розумієте, я люблю Україну. І Турчинов любить Україну. Я переконаний, що якщо його підняти на дибу, отак от добре катувати, то виявиться, зі здивуванням ми будемо, ми дізнаємося, що ця людина на повному серйозі вважає, що він любить Україну. Я думаю, що і Янукович любить Україну по-своєму, глибоко. І от багато цих людей люблять Україну. І от вони всі люблять Україну. Розумієте, тут є така Україна, є сяка Україна, вони різні ці України. Навколо цього можна так багато всього накрутити, що далі до дії ніколи не дійде. Тому що само по собі це нічого не значить. І слово Україна само по собі нічого не значить, і ми ні, ні, нічого не значимо. Слова не значать нічого. Але мають бути догмати. От те, що не може перейти. От хто, ти можеш от все, що завгодно казати. Але є певні речі, які не можуть от, бути, скажімо, не можуть бути спростовані, перевірені. У москалів вони є. Небагато, але є. Вони, такі речі є у християн, такі речі є у мусульман. Є те, що до чого не сперечаються, за що б'ють в морду просто. Це безсенсово це пояснювати, безсенсово говорити. Треба казати, я стою на цьому і все. Я стою на тому, що і моїм догматом являється те, що Крим або український, або безлюдний. І я не збираюся це доводити. Я в це глибоко вірю. І я ударю будь-яку людину, яка в цьому сумнівається. А якщо він буде упорствувати в своєму заблужденні, я в нього вистрілю.
Так тільки це працює. Тільки таким чином це працює. Є певні святині віри, є певні беззаперечні істини, щодо яких неможливо суперечка. Їх треба просто нести. І до носіїв підтягуються, до носіїв підходять. За носіями догматів ідуть. А от за людьми, там, скажімо, широкої натури, і які люблять багато пофілософствувати, не йдуть. Віра – це те, чим ми можемо заразити тих людей, які перебувають поряд з нами. І наша готовність, і наша рішучість може бути тільки за ним. Але це все тримається на, на беззаперечних істинах. На тих беззаперечних істинах, в які ми віримо, і доводити які не потрібно. Нікому ніщо не потрібно доводити. Бити треба і потрібно стріляти. І потрібно говорити, і потрібно повідомляти про свої догмати. Потрібно повідомляти про свою віру. Це неможливо довести. Нікому неможливо довести, що Україна – це краще, ніж Росія. Об'єктивних аргументів не існує. Це все постулат, це те, що є в наших серцях. Нікому неможливо довести, що твоя мати найкраща мати в світі. Ну, неможливо ніяк. Ні арифметично, ні фізично, ні фізіологічно. Аргументів ми не маємо з вами. Мабуть, існують якісь жінки, які в чомусь там краще, по якихось тих чи інших характеристиках. Але будь-хто, хто скаже мені, що моя мати не найкраща мати в світі, я буду бити цю людину в бороду. Тому що е, інакше все інше не має жодного сенсу. Так само ми маємо ставитися до цих речей. Не треба доводити, не треба сперечатися. Ми просто повинні бути і ми повинні діяти в відповідності до своїх догмат, до своїх догматів, інакше е, ми не виживемо в цій ситуації. Я завершую. Зараз е, в, відбуваються два продуктивних процеси в українському суспільстві, в якому ми обов'язково з вами маємо брати участь. Перше, це все-таки створення потроху, зі скрипом, але створення якихось боєздатних структур, до яких уже можна приєднуватися. Ті, хто хочуть, е, уже потрошку створюється українське підпілля, ну, принаймні на східних цих територіях. Створюються боєздатні групи, і е, десь оцей от процес от вариться, вариться, але щось от виварюється в щось суттєве. І е, це перше. Тобто розгортається, йде розгортання от української національно-визвольної війни, воно поступове, але процес, слава Богу, іде. І друге, е, е, другий важливий момент – це те, що в областях стихійно таки створюються е, осередки майбутньої альтернативи уряду міністрів капіталістів.
<clears throat> Створюються штаби громадянського суспільства. Дуже різнородні групи координуються, об'єднуються між собою, виробляють там якісь там комплекси понять і все таке інше. Я думаю, що ближчим часом буде створений загальноукраїнський штаб громадянського суспільства, який буде опиратися на обласні штаби громадянського суспільства. Мені самому не подобається термін громадянське суспільство, насправді. Але е, цей термін достатньо розкручений, і саме тому він сьогодні вживається. І зрозуміло, що громадянське суспільство – це не те, що підмінює державу, це те, що протистоїть державі і намагається домінувати над нею, над бюрократією, я маю на увазі. Тобто, безумовно, там, скажімо, якісь воєнізовані групи в тій самій Вінниці, чи де, де, де б там то не було, не повинні займатися комунальним транспортом чи каналізацією місцевою, чи цим мають займатися депутати міської обласної ради, і цим мають перейматися якісь там чиновники. Але стратегічні питання, питання буття і питання контролю мають бути от на оцих от структурах громадянського суспільства, і такого роду утворення зараз створюються. Зараз створюються. Туди входять не тільки воєнізовані організації, воєнізовані організації, я бачу, що там і під'єднуються всякі волонтерські групи, навіть творчі якісь там спілки і все таке інше. Тобто всі ті, хто звик до боротьби і до якоїсь такої от, до боротьби, протистояння, це, актуалі-, акту-, коротше кажучи, актуалізовані спільноти. Тобто таким чином от виробляється потроху альтернатива. Я думаю, що це буде достатньо швидко все от іти. І насправді уже восени, е, е, я думаю, що гасло «Геть уряд міністрів капіталістів, вся влада штабам громадянського суспільства» уже е, буде всім зрозумілим, і це гасло буде актуальним. Тому що наступна хвиля революції, безумовно, має бути справою організованих груп. Справою організованих груп. Я абсолютно переконаний, що ці організовані групи мають бути на, в цілому ґрунтуватися на християнських цінностях в цілому, в тому числі на такій чесноті, як скромність, на тому, що права рука не повинна знати, що робить ліва. От сьогодні якраз ми там з нашими друзями з однієї з дуже близьких до нас бригад розмовляли про те, от вони кажуть, ну як от ми там зараз замутимо партизанську війну на Сході, а собака всі лаври припишуть Ярошу. А хто такий Ярош? <laughs> Кажу, так чудово, це саме і треба робити. Я кажу, ну ви розумієте, що от після <clears throat> перших вдалих акцій в Криму, то о, ну, будеш Еф Ес Бе ловити, ГРУ буде ловити, то доведеться перейти на нелегальне становище. Хай ловлять Яроша.
Треба відрубати так. Навіщо? Я, я, я кажу цьому нашому приятелю, ватажку цієї бригади, кажу, ну ти от готовий взагалі залізти в підвал, там от сидіти на нелегальному становищі, не користуватися мобільним телефоном, ватерклозетом, благами цивілізації, там, керувати, власне, підпіллям, от, власне кажучи, із натурального підпілля. Підпілля в буквальному смислі слова. Це ж скучно. Кажу, хай ловлять Яроша. Він каже, ні, <laughs> я, я не можу допустити, щоб от вся слава досталася якомусь там Ярошу. Мені здається, що це не християнський підхід. Якщо ми вже розуміємо, що ця війна буде довгою, значною мірою підпільною, і це, то ми повинні проявляти скромність. Тому що євангельські заповіді, ми часто кажемо, це не абстрактні поради для практикування в пустелі, це практичні поради з революційного досвіду. Любов до Бога допомагає пережити тюрму, а любов до ближнього значно заощаджує час. От скромність християнська, коли права рука не повинна знати, що робить ліва, от така от анонімність благодійності, це от саме те, що нам всім зараз потрібно. Поменше, <laughs> хай це все Ярошу буде. А ми, ми потрошку і потихеньку, дай Бог, там якимсь чином будемо стріляти вночі. Це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!